Всім привіт, друзі! Мене звати Шаферовський Сергій. Підписуйтесь, кому цікаво про нерухомість у Львові, підписуйтесь на цей канал. І сьогодні тема нашої розмови – це Франківський район міста Львова. Це, відверто вам скажу, це мій улюблений район. Декілька критеріїв. По-перше, він невеликий. Він невеликий, починається він з вулиці, з привокзального ринку. Основними центрами є вулиця Княгині Ольги, межею є вулиця Стрийської і вулиця Наукова. Цей район один з найкраще розвинутих районів міста Львова. Він досить близько знаходиться до центру, зручна транспортна розв'язка, дуже велика кількість комерційної нерухомості, магазинів, один з найбільших гіпермаркетів Victoria Gardens, плюс школи, садочки. Це є спальний район, більшість будинків це є 9-поверхівки та 16-поверхівки, так звані електрифіковані чешки. І в свою чергу дуже зручно в плані інфраструктури для сімей, коли є де піти, з району можна не виїжджати, великий ринок південний та гіпермаркет закриває всі потреби, і плюс величезна кількість супермаркетів, яка дуже зручно від 5 хвилин від своєї квартири і ти вже там. По транспортній розв'язці. Затори середні для міста Львова, досить великі тут проспекти, зручний доїзд, велика кількість транспорту. Умовно район можна поділити на дві частини. Це елітна частина та спальна частина міста району. До елітної частини відноситься вулиця Коновальця, Чупринки, Єфремова і всі бічні вулички. Там переважно забудований будинками початку ХХ століття, так званими польськими люксами, півлюксами, іншими схожою архітектурою. Частково це забудова радянського періоду. Там населяють по більшій мірі населення це вчителі, співробітники правоохоронних органів, колишні співробітники. І нерухомість там коштує дуже дорого. Це також спальний район, це купляють для життя, не з комерційною ціллю. Транспортна розв'язка там не така хороша, звісно, як в спальній частині Франківського району. По більшій мірі це трамваї і особистий транспорт відповідно до контингенту населення, який там проживає. Новобудови також, які там будуються, коштують суттєво дорожче, ніж в спальній частині Франківського району. Щодо спальної частини, це вулиця Наукова, Кульпарківська, Княгині Ольги, Стрийська, то, знову ж таки, величезна кількість, як я казав, гіпермаркетів, супермаркетів, все дуже близько, дуже зручна транспортна розв'язка доїзду до центру, є трамвай, котрий також розгружає район. Тому рекомендую цей район для життя, дійсно один з кращих районів. Якщо говорити про комерційну ціль, тобто купівля квартир з метою здачі, то район дуже хороший, дійсно здаються квартири швидко, є великий попит на це. Тому хто хоче інвестувати кошти в новобудови для здачі, ідеально, або перепродажу, це ідеальний район, рекомендую.